Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, баштовий кулер з двома вентиляторами 120 мм, який має 6 теплових мідних трубок і чудово підійде під даний процесор. Ну і на відеокарті є свої окремі три полупасивні вентилятори. Збоку скло загартоване, на ньому є плівочка, її можна буде зняти. Зверху є пильничок. Також є можливість змінювати підсвітку або через програму на комп'ютері, щоб керувати, допустим, всіма кулерами у корпусі. Також ще можна окремо клавішою керувати саме передніми та заднім вентилятором, а також ще через пульт. Тут є різні режими, можна зменшувати швидкість обертів вентиляторів і яскравість підсвітки, вибирати різні режими. От. Ну, так те саме, в принципі, можна буде зробити через програму, а керувати вентиляторами. Ось у нас S плюс, S мінус. Ми натискаємо і зменшуються оберти в нас саме передніх та заднього корпусного вентилятора. І є можливість навіть повністю їх зупинити, якщо ще раз нажати S-. Ось вони якраз у нас включилися на мінімальні оберти. І далі третій раз ми натискаємо, і вже вони повністю зупиняються. Виходить, у нас тут три режими швидкості. Якщо граєте в важкі ігри, то бажано включати саме основний режим, максимальний, в якому якісний обдув і все тепло буде швидше виходити за межі корпусу. Також знизу є пильник під блоком живлення, він також знімається та легко чиститься. Зверху роз'єми USB 3.0 в кількості двох штук, мікрофон, навушники, кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи SSD і кнопка додаткової зміни підсвітки або переключення на зміну підсвітки через програму. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор ми підключаємо напряму у відеокарту. Тут є HDMI та три дисплей-порти. Два із них за заглушечками. Їх можна буде зняти і використовувати додаткові роз'єми. Вісьмиканальний звук, гігабітний LAN-порт, роз'єми USB 3.2, 3.0, весь стандартний набір. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало і не торчало. Також відеокарточку ми окремо знімемо при відправленні і покладемо в свою заводську упаковку, так як вона доволі велика, це топова версія, що під час транспортування ніде нічого в ній не пошкодилось. Ось у нас програма Armoury Crate. Вона у вас виведена на робочий стіл. Через цю програму ми можемо керувати підсвіткою башти та корпусних вентиляторів. Вони синхронізовані. Ми заходимо у третю вкладку Aura Sync, ефекти Aura. Як ми бачимо, тут є режими райдуги. Їх можна обирати під себе, тут є багато, можна вибрати будь-які статичні кольори, дихання, ну різні режими. І так само ми можемо вимикати підсвітку корпусних вентиляторів та башти. І також через окрему програму ми можемо керувати підсвіткою відеокарти. Програма в нас називається Trix також є на робочому столі, вже встановлена. Ми її запускаємо. Заходимо у останню вкладку Nitro Glow. Також, як ми бачимо, режим вимкнути підсвітку, режим Custom Color, вибрати будь-який колір і швидкість переливання. Ну і є стандартний Rainbow, в якому вона просто переливається, як і ці вентилятори. Можна, в принципі, синхронізувати підсвітку через програму абсолютно на всьому комп'ютері. По сумарній інформації. RYZEN 7 5700X, автоматичний буст 4,7 Гц, материнська плата від компанії Asus на чипсеті B550 версія MA на 4 слоти. Все як потрібно. Зараз встановлено дві планки по 16 ГБ в сумі 32 ГБ частотою 3200 і є ще додаткові слоти. Ну і відеокарта RX 6800 XT на 16 ГБ Sapphire Nitro Plus, SSD M.2 на 250 і другий такий самий на 1 ТБ, оба від компанії Kingston. Робимо тестування, навантажуємо процесор 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Автоматично по зростанні температури охолодження буде добирати оберти для більш якісного відводу тепла від процесора. Даний баштовий кулер може відвести до 200 Вт тепла. Процесор у нас у бусті може виділяти в районі 140-150 Вт тепла. Його буде сюди з запасу. Відеокарта у нас може виділити тепла коло 300 Вт, тому і потребує два 8-пінових конектора на допживлення. Також окремо по пульту. Зараз у нас керується підсвітка корпусних вентиляторів разом з баштовим кулером і відеокартою через програми. Також є можливість керувати цією підсвіткою з пульта і її вимикати. Ось, наприклад, ми вимкнули. Як ми бачимо, у нас саме передній і задній вентилятор окремо. Так само можна її вмикати, можна вибирати авторежим, в якому вона буде хаотично собі міняти підсвітку. І також є можливість знову повернутися до керування підсвіткою через програму. Для цього просто натискаємо ось цю клавішу МБ і готово. Тепер підсвітка у нас з кулерів синхронізована, і ми можемо міняти їх також через програму. Так само можна зробити і клавішею. Натискаємо, як ми бачимо, підсвітка передніх вентиляторів та заднього у нас змінюється. Якщо ми клавішу затиснемо, то ми знову переключимося на режим керування через програму. Пульт ми окремо покладемо в коробочку від материнської плати. Блок живлення у нас від компанії Chieftec на 700 Вт. Баштовий кулер від компанії 2E Gaming. Як ми бачимо, ТДП на відвод у нього 200 Вт і тихі вентилятори, які ПВМ регулюють швидкість обертів.
По тестуванню на процесор все чудово, графік рівний, немає ніяких проблем, все працює гарно. Ну і зробимо зараз окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона в простої, коло 40 градусів. Вентилятори на ній полупасивні, запустяться при відмітці ближче до 60. Як ми бачимо, зараз у нас карта бере в районі 290 Вт. Пікове навантаження у неї приблизно коло 300 Вт. Зараз вентилятори вже, як ми бачимо, запустилися, оберти 28%, датчик працює, оберти автоматично будуть припідніматися по зростанню температури. Після запуску вентиляторів ми побачимо, що графік почне потрошки змінюватись, ну і оберти будуть автоматично додаватися. Вже виходимо на 40%, скоро вже вийдемо на більш робочі оберти. Ось така збірочка у нас вийшла. Зараз ще зробимо окремий тест у грі і будемо пакувати. Також знімемо окреме відео, як поставити відеокарту, прикрутити та підключити додаткові живлення до неї, як будете встановлювати ПК удома. По тестуванню. Зараз ми бачимо відмітку температури на відеокарті в 69 градусів. Ну, почекаємо, ще має добрати. Дані версії карт все-таки виділяють практично 300 Вт тепла. Це дуже немало, але чим потужніша карта, тим більше тепла вона буде виділяти. Точно така сама історія і з процесорами. В корпусі вентиляція гарна, є постійний обдув, є видув тепла, яке буде забиратися. Також в корпусі додатково можна ще буде встановлювати вентилятори, ну або рідинне охолодження. В корпусі місця достатньо під великі відеокарти. По тесту у нас все працює чудово. Вийшли вже на оберти коло 43%. Також через програми можна автоматично собі керувати окремо обертами, зробити, при яких температурах вони можуть бути більшими за бажанням. Це можна робити через програму AMD Software і також MSI Afterburner. Ну, як на всі карти, в основному універсальна програма MSI Afterburner. А AMD виключно для відеокарт AMD, AMD Software. По тесту все добре. Вийшли практично вже на рівний графік. Ну і оберти 45% потрошки автоматично підбавляється. Дані відеокарти заводу налаштовані на тишу.
Ну і зараз ще зробимо окреме тестування у грі. Ну і також додаткове тестування у грі. Запущена у нас гра God of War 4. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Комп'ютер повністю стабільний. Все працює гарно. Ось така збірочка в нас вийшла. Готуємо до відправлення.